Та-дам! Ще так серію я не починала. Нарешті ми прикрасили вже будинок, прикрасили ялинку, тому що скоро ж День Святого Миколая, і ми вже підготувались. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам моя ялиночка. Напишіть також, чи ви вже поставили ялинку в себе вдома. А ще нарешті я вам хочу показати те, що так довго я робила, думала, придумувала, і я вам казала про цей новий товар, який буде на Елена Кіс Шоп в Інстаграм. Короче, показую. Якось я лежала, думала, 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 думала і як придумала. Короче, все зробила я сама. Ну, надрукувала лише мені інші люди. А так все я придумала сама. Кожен малюнок, кожна штука-дрюка, це все з цієї башки зроблено. Так я хочу вам презентувати новий товар на Елена Кіс Шоп. Це будуть ось такі крутецькі розмальовки від малої. Це дуже крута, ось така товста розмальовка. Тут аж цілих 40 картинок, які ви можете розмалювати. Вона дуже якісна, їх можна розмальовувати і фломастерами, і карандашами, і фарбами. Короче, чим захочете. Дивіться, яка прикольна обложка. Я малювала сама. Ззаді також я малювала все сама. Я думаю, що вам дуже-дуже сподобається. Також у кожній розмальовці ось такий подаруночок у вигляді такого стікер-паку. Це наліпки у стилі малої. Я все бачу, мала, не злипнеться, супер тренда, я тебе ковкну, мені капзда. Короче, це такі наліпочки. Ну, якщо чесно, я не хочу вам дуже сильно багато показувати, тому що це такий буде як сюрприз, коли ви відкриєте і побачите всі картинки, які там. Але я дуже хочу, щоб ви побачили хоча б, ну, от дивіться, перша. Це я і Аліна. <laughs> Ще можу показати вам бабушку з китайцем. <laughs> Я отак быстренько буду показувати, щоб вам все не світить. І це моя одна з улюблених, це я з бабкою, це ми зілля варимо у бабки дома. І ще дуже-дуже-дуже багато різних картинок. Я думаю, що вам дуже-дуже все сподобається. Передзамовлення, замовлення вже все відкрито, ви вже можете замовляти це на Елена Кіс Шоп, вам там дадуть відповіді на всі питання. Тому, будь ласка, підписуйтесь на Елена Кіс Шоп, робіть замовлення і на Новий рік комусь буде дуже-дуже приколдесний подарунок. А ще я вам хочу нагадати, що я проводжу збір для притулку Чорнобаївського для тваринок, там, де моя знайома лікує тваринок, збирає із червоної зони всіх тварин, вони дуже сильно поранені, хворі, їх покидали люди, які виїхали з Херсонської області. Я дуже сильно хочу допомогти, і я їй збираю на електроскутер, з допомогою якого вона зможе швидше їздити до цих тварин, збирати їх, привозити ліки, їздити на пошту. І тому, будь ласка, я дуже прошу кожного з вас, зробіть мені такий подарунок на Миколая. Хоча б 1 гривню закиньте Мені під відео є банка і конверт. Приватбанк і Монобанк. Ви можете туди, там в описі під відео побачити, натиснути, перейти і поповнити хоча б на 1 гривню мій збір. Там вже близько 7 чи 8 тисяч ми з вами зібрали з минулого відео, але мені треба близько 20 тисяч гривень зібрати. Тому я вас дуже-дуже сильно прошу, зробіть для малої такий подаруночок.
Можна я? Можна я? І так, наступний діалог давайте буде зараз у нас. Так, давайте Даша і мала.
А чо я?
А чого не ти? Наталя Володимирівна, а можна я краще з Аліною? Так, Даша, мала, я не поняла, що це за суперечки? Вам вчитель каже, чи хто? Встали, піднялись, давайте, розповідаємо діалог. Ваша тема — шкільна їдальня. Хай. Ну, мала, чого ти мовчиш?
А що я должна сказати?
Ну, Даша тобі сказала хай, вона з тобою привіталась.
Ну так хай здоровається, я з нею ніколи не здороваюсь.
Мала, мені не цікаві ваші відносини поза школою.
Так я і в школі з нею не здороваюсь.
Мала, я тобі зараз поставлю два.
Hello, Даша.
What do you want to eat today?
Що-що?
What do you want to eat today?
Yes.
Що yes?
А що ти хочеш?
Я тебе питаю, що ти будеш сьогодні їсти в столовці?
А, тю, та я не знаю, я ще там не була. Там капуста должна бути сьогодні, ота вкусна, я її дуже люблю.
Мала.
Так вона сама запитала, Наталя Володимирівна.
Даша в тебе запитала англійською мовою. Дай їй відповідь англійською мовою.
А, I will eat капуста.
Мала, як буде капуста англійською мовою?
Капуста.
Капуста англійською мовою. Ми вивчили це буквально на минулому тижні.
Капуста.
Наталя Володимирівна, можна мені з кимсь іншим, будь ласка? Все, Даша, сідай. Я бачу, що ти підготувала, сідай, тобі 12. Мала, тобі 4 бали.
То, блін, за що, Наталя Володимирівна?
Та да, щось я переборщила. І дійсно, за що 4 бали? 3 бали.
Наталя Володимирівна!
Мала, сіла мовчки і сидиш.
Слышишь, блин, коняк, це що, нормально? Ми з нею одинаково розказували діалог, їй 11 чи 12, а мені 3.
Так, мала, ти не можеш даже два слова зв'язати до кучі.
Так надо было, значить, і дальше 3 ставить, блін. Або дальше послухать, вдруг вона дальше не могла б тоже зв'язати два слова до кучі.
Даша завжди зв'яже. Так, у нас 10 хвилин до кінця уроку залишилась маленька об'ява. Так як скоро, ви знаєте, День Святого Миколая, 6 грудня, то сьогодні в нас працює скринька Святого Миколая. Зараз що ви маєте зробити? Всі дістаньте листочки і напишіть, будь ласка, що ви хочете собі на День Святого Миколая. Якесь побажання, можливо, це матеріальне, можливо, щось нематеріальне. Будь ласка, запишіть це все на листочок і після цього уроку підіть і закиньте у скриньку Святого Миколая, і диво обов'язково станеться.
Що ти, коняк, пишеш?
А я хочу собі таку сумку, я там побачила в інтернеті, таку чорну, блестящу з черепом і пазл Гаррі Поттера. А ти що?
Прикольно, а я хочу, щоб мій збір для Чорнобаївського притулку для тваринок, щоб він закрився, і я змогла купити те, що я хочу. Ну і шоколадку.
О, прикольно. Я тоже сейчас добавлю сюда про притулок. Цікаво, що Даша пише.
Коняк, тут даже до гадалки ходить не надо. Книжку з математики, що вона може ще хотіти?
<laughs> Точно.
Так, ну що, Миколай, давай, не підведи. О, диви, сунеться уже. Дашенька, а що ж там, та книжка, що ти замовила в Миколая собі, вона тобі хоч під подушку влізе?
А я й не замовляла, мала, книжку.
О, а що ж ти замовила?
А тобі скажи, ти теж захочеш.
Мгм. От би коняка узнать, що вона там написала, да?
Ну, мала, ми це ніколи не дізнаємось, тому що тут камери везде стоять, і ми ніяк не узнаємо.
Та отож, блін, а руки та чухаються, от би якось той конвертик достать, блін.
Ні-ні, я точно не при ділах і тобі не раджу.
Та-да, я тоже лучше от греха подальше краще не буду, а то праздники, блин, впереди, вообще, блин, без подарков останусь.
Це да. Ну добре, мала, все, давай тоді до завтра, пока.
Давай, коняк, пока. Гімнюшка.
Так, последня гірлянда. О, клас. Мала, подай мені каву. Мала, ти мене чуєш?
Що?
Каву мені подай, ти що, заснула чи що?
Та-да, я щось так заморилась, блін, з цими прикрашаннями.
Так ми ж вроді не так багато прикрашали.
Ага, не дуже багато. Отут все поприкрашали ми з тобою. А дома ти що думаєш? Лена, як обычно, десь, блін, шльондри. Ми з мамою украшали, блін, потім прибирали. Я так заморилась, що ужас.
А, понятно. Так ти мені каву подаш?
Що?
Мала, я тобі п'ятий раз кажу, пожалуйста, подай мені каву.
А, тю, лови.
Дякую. Добрий день, дівчата.
Добрий день.
Добрий день. Боже, як у вас тут уже так гарно по-новорічному.
Да, ми старались, гарненько вийшло.
Та ми також вже будемо прикрашати ялинку усе на днях. Даша вже теж бігає, просить, щоб нарядили. Це, дівчата, чуєте, що я прийшла? Вчора брала у вас такий вафельний торт смачний. Прийшла ще взяти. Єсть? Ой, а, зараз його нема в наявності, тільки ось перед вами буквально два останні шматочки забрали. От, ёлки-палки, га, не встигла. А коли ж буде? Ну, десь через часика два, ну, може, через годинку. А ми вам можемо даже принести, доставити його, да, мала?
Що?
Принесеш замовлення Мірі Петрівні через годинку-дві?
А, да, конечно, принесу, без питань.
О, прекрасно.
А що ви замовляєте?
Торт вафельний беру. Вчора я купляла, це Даша дуже сильно його любить, то вона ще попросила, то я зайшла взяти. Оцей со згущеночкою.
А ви їсте такий торт? А бабушка ваша їсть?
Ні, ні, це тільки Даша їсть. Мені ж солодке не можна. А у бабушки в нашій вообще на лактозу алергія, то їй таке теж не можна. Це тільки Даші.
А, понятненько. А, да, я, конечно, я сейчас чик-чик и принесу вам все.
Можете розраховуватись. Ага, зараз. Так, тримайте. Є. Угу. Все, дякую вам, дівчата. Мала, тоді зателефонуєш мені, коли підійдеш, добре?
Ага, добре, без питань.
Все, ще раз дякую, до побачення. Все, до побачення.
До побачення. Ліза, коли буде торт?
Ну, ти сейчас постой вместо мене на касі, я піду быстренько його сейчас сделаю.
Ага, добре, давай.
А чого ти така довольна?
А це просто, ну, класно, що є клієнти, офігенно, ще доставочка чик-чик працює.
А, ну добре, хорошо, давай, вставай.
Давай.
О, ти вже тут, привіт, мала.
Привіт, ма.
А де Ліза?
Та вона пішла цей тортик делать. Там замовила, Міра Петрівна зайшла. Вафельний тортик Ліза піде быстренько сейчас зробить, а я однесу.
О, хорошо, бачиш, отлично. Так, все, мала, держи, я запаковала. О, добрий день. Привіт, Ліз. Все, я вже тут, можеш іти.
А куда ти?
Та Тетяна Івановна сьогодні мені позвонила, попросила, щоб я прийшла в школу помогти розфасувати ці листи, що ви там Миколаю писали.
А, прикольно.
Угу, так, усе, я поставила замовлення, мала, отнесеш. Я можу йти, да? Конечно, Ліз, тільки давай так, як домовлялись. 2 годинки і все, ти ж успієш, да, все нормально? Да, все як домовлялись, я скоро буду. Ага, добре. Все, дякую. Що там, мала, як справи?
А, ма, я сейчас, сейчас.
Де? Куди воно побігло? Це ще.
Лиза, Лиза, стой, подожди.
Що?
Ти, получается, сейчас будеш всі шкільні листи тримати у себе у своїх золотих руках, да?
Ну, да, ми зараз їх будемо перебирати, фасувати по класам, по фаміліям, по алфавіту, щоб потім просто батькам передати.
У мене є до тебе прохання.
Яке?
Пожалуйста, Ліза, я тебе умоляю. Ти можеш подивитися, що в цьому листі написала Даша, моя однокласниця, яку я терпіть не можу? Пожалуйста, я тебе дуже сильно прошу, умоляю.
Мала, ну це якби не дуже гарно.
Ліз, ну будь ласочка, понимаешь, я не засну. Я ж піду, я ж вікно виб'ю, перелізу в школу. Я опять начудю, і опять мені буде така кабзда від мами. Пожалуйста, я тебе прошу, убережи мене від кримінала. Будь ласочка, одним глазочком вот так просто зазирни, що вона написала.
Боже, ну що тобі так з той Дашей спокійно не живеться? Хорошо, все, гляну.
Спасибо, ты настоящий кент.
Так, Дашенька, це перша частина. Зараз буде друга. Здрасте, мені надо такі каплі. Короче, бабушка не може в туалет по великому сходити. Мені надо такі каплі, щоб її так пронесло, щоб вилетіло нафіг все.
Ага, добре. Тоді ось, будь ласка, ось ці каплі. Але більше п'яти не капайте, бо розірве.
О, отлично, покатит, давайте. Ага, больше пяти капель не можна. А 15 не хочете? Hello, Міра Петрівна, я вже біля вас, виходьте. М? Пахне унітазом.
О, боже, як холодно. Мала, ти так швидко.
Ну, конечно, ми найшвидша кав'ярня в місті, ось, будь ласка.
Ага, дякую. Так заходь до нас.
Та ні, чого я буду?
Давай заходь, я не приймаю отказа. Давай, пошли. Я тобі ще чаю зроблю, загрієшся. Давай, давай.
Ну ладно, идемте.
Заходь, заходь, заходь. Ой, боже, мала, ви чи самі згущенку варите, чи що? Тобі чай чи каву щось зробить?
А, ні, я ж не п'ю ні чай, ні каву. Не люблю таке.
Ось що тобі здрасте. А чим же ж тебе зігріть?
Та я не замерзла сильно. Я так чисто ради приличия на 5 хвилин зайшла і все. Посижу сейчас, нагріюсь та піду дальше.
Даша, йди сюди!
Дальше, мабуть, уроки вчить.
Да, а як ти вгадала?
Ні, та не важко було.
Що? А ти що тут робиш?
Даша, ти така невоспитана, вообще-то треба було поздороваться сначала.
Привіт.
Привет.
Ось мала принесла замовлення моє, це ж цей тортик, що тобі вчора дуже сподобався. А, так ти тепер не тільки столики витираєш, а ще й доставку розносиш. Даша, я не поняла, що це за питання такі? Мала допомагає мамі в кав'ярні, молодець, правильно робить. Краще б англійську мову вчила.
Даша, я встигаю і попрацювати, і англійську мову повчити, все встигаю.
Так, держіть, дівчатки, пригощайтесь.
Та ні, дякую. Я вже і так наїлась солодкого, мені вже тошнить, я ж кожен день на кофейні щось їм, то вже не лізе. То хай Дашенька кушає. А ти, Даша, бери, бери. Дуже смачне, поки свіженьке. Ой, вибачаюся, одну секунду. Алло.
Алло, мала, чуєш?
Да, ти подивилась?
Да, вона, короче, написала, що нарешті мала. Я тобі так перескажу, що типа нарешті мала зайнялась гідною справою, хоче зібрати кошти на притулок, тому моє прохання до Миколая, це щоб в неї все вийшло, вона зібрала ці кошти. Типа, молодець ти.
Ти серйозно сейчас, ти нічого не перепутала?
Мала, в твоєму класі багато Даш?
Я поняла. Хорошо, давай, дякую.
Все, давай.
<clears throat>
Мала, все нормально, щось ти зовсім з лиця спала.
Да, все нормально.
Що ти на мене так дивишся?
Боже, та що ти робиш?
Та щось я резко проголодалась сильно.
Так он візьми інший шматочок на тарілці, чого ти мене з рота видираєш?
А, точно, і це й надо.
Боже, мала, ти що, ти така голодна була?
Та-да, щось резко сильно проголодалась, живот забурчав. Ой, це ж всього два кусочка було. Блин, так некрасиво получилось. Даш, будешь?
Не хочу, дякую.
А зря. У нас дуже вкусні ці тортики. А, ти ж вже пробувала, да, точно. Блін, це получается ваші тортики з'їла. Нічого, я вам, Міра Петрівна, я вам сейчас через годинку принесу ще. Хорошо?
То я не знаю, ну, добре, да, добре.
А я вам принесу даже не два куска, а четыре. За моральный ущерб. Все, мені надо удалиться, скоро прийду.
Даша, що це було? Нічого удивительного.
Від кого, від кого, Даша? От тебе я такого точно не очікувала. О! Блін! А, срочно роби! Ай, торт вафельний.
Господи, куда, кому?
Мірі Петрівні, я ті два куска случайно потеряла, зроби їй чотири. За очікування довге.
Як потеря... А, мала, тільки не кажи, що ти їх вперла. Да що ти оце гарцюєшся стоїш?
Та дуже в туалет хочу, поки сюди, блін, бігла під трьома кустами. Тормозила.
Боже, і що, то так прям живот круте?
Та так круто, що капець, мам, найди мені якусь таблетку, пожалуйста.
Подожди, а як ти під кустами сиділа? Там же ж листя вже нема, все попадало лисе.
А от так і сиділа з голой жопой, блін, мене даже хтось сфотографував, я бачила вспышку. А і все, я вже мені було по барабану, все, я пішла.
Де? Ой, господи, як не одне, то друге. Так, а де ж наша аптечка?